Богдан, підскажи, в твоїх клієнтів яка була урожайність сорго в цьому році?
Ну, дивись, мене сорго в цьому році в Кіровоградській області вирощувало 10 клієнтів. Відповідно, вони розташовані в різних регіонах нашої області. В регіоні сюди ближче до Миколаєва, це був Бобринецький район, урожайність сягала від 2,8 там, до 3,5. Відповідно, на цей рік це геть дуже добра врожайність, при умові, що соняшник в цьому регіоні люди косили там, ну, до тонни, а то й менше. Багато взагалі не косив. Перерубали катком, тому що взагалі не було вологи. А сорго скосили і на ньому заробили. Найкраща врожайність в регіоні по сорго це була 6 тонн. Ну, відповідно, це також, ну, дуже, я вважаю, круто. Класна культура, реально з нею можна отримати прибуток. Замовляйте в нас, отримайте повний супровід від посіву до збирання. Навіть ось був момент, клієнт вагався, кому здавати сорго, то я набрав трейдера, з ним поспілкувався, знайшов ціну вчора, буквально ми знімали на цю тему відео. І сьогодні вже машини стоять на базі, вантажаться і будуть відправлятися на Одесу. Замовляйте сорго в нас та отримуйте гарні врожаї.